Сьогодні п'ятниця, двадцять шосте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У Миколаєві комунальники приводять до ладу зелені зони. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» косять траву, обрізають кущі та прибирають вулиці. Яким локаціям найбільше приділяють уваги і чому, дізнавались наші кореспонденти.
Підготовка до літа триває. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» наводять лад на зелених зонах міста. Наразі вони прибирають територію скверів і парків, скошують траву, підрізають кущі та виривають бур'яни у квітниках.
На сьогоднішній день ми знайшли цю, ну, заходимо в кожну локацію, в кожний сквер і виконуємо повний комплекс робіт. Тобто це і викошування газонів, і стрижка вже відцвілих кущів, також живоплотів, вигрібання газону після проведення робіт по викошуванню, також виривання, видалення бур'янів з можжевельників та інших кущів і квітників.
Комунальники працюють на локаціях по всьому Миколаєву. До прибирання міста залучили близько ста двадцяти працівників. Тетяна розповідає, квіти цього року не саджатимуть, бо через ворожі прильоти немає гарантованого водопостачання та можливості для поливу у літню спеку. Тому зараз працюють над підготовкою земельних ділянок до наступного року.
Для більш привабливого вигляду наших квітників ми в цьому році проводимо роботи по пуску їх під чорний пар. Тобто ми вириваємо бур'яни, переоруємо і культиватором і оставляємо чорний пар. З великою надією, що наступного року все у нас владнається, тому ми готові на наступний рік територію квітників під посадку літників.
Особливу увагу комунальники приділяють покосу трави. Однак це не одноразова робота. Скошування має відбуватися систематично, як тільки рослинність досягає висоти восьми сантиметрів.
Погодні умови дуже сприятливі для її швидкого росту, тобто у нас тепла погода, дуже велика кількість опадів. Тому, ну, ви можете це самі бачити, саме роботи з покосу, вони займають найбільшу частку в їх роботі на даний час. В першу чергу, безумовно, приділяється увага центральним зонам міста, паркам, скверам, ну і далі вони йдуть вже по периферії.
Директор департаменту житлово-комунального господарства каже, завдяки системній роботі комунальників Миколаїв буде радувати містян своєю красою навіть у такий непростий час. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Допомогти та врятувати життя. До міської лікарні номер один приїздили кваліфіковані кардіохірурги з Інституту серця, що в Києві. Лікарі провели консультації для миколаївців з вродженими або набутими серцево-судинними захворюваннями, які нині потребують хірургічного втручання. Чому така співпраця є дуже важливою для розвитку медицини в нашому регіоні, розкажемо в наступному сюжеті.
Сьогодні у коридорах кардіологічного відділення міської лікарні номер один особливо людно. Пацієнти з хворобами серця прийшли за консультацією до кращих спеціалістів Інституту серця. Це перша співпраця Миколаївського медзакладу з київськими медиками.
Ми з радістю зустрічаємо колег з Інституту серця міста Києва, які приїхали разом зі своїм обладнанням, зі своїми можливостями, розповісти про свої можливості, оглядати хворих міста Миколаєва, які потребують оперативного втручання на серці, оговорити це, дати змогу хворому шанс на нормальне життя. Тобто ми дуже раді цим колегам і думаю, що ця наша праця буде продовжуватись. Це перший їх приїзд, але не останній.
Перелік пацієнтів фахівці міських лікарень Миколаєва складали ще за місяць до візиту кардіохірургів. Усе для того, аби на огляд потрапили ті, кому найбільше потрібна допомога і лікування поза межами міста.
Ми не консультуємо пацієнтів, надаємо їм безкоштовну консультацію, робимо скринінг, робимо ехо серця і консультуємо пацієнтів і надаємо їм допомогу в тому плані, чи потрібна операція, чи не потрібна, чи ще вже пора, пора їхати їм на оперативне втручання, тому що життя в нас найцінніше і їм треба подовжити лінію життя. Враховуючи даний час, війну, деякі люди не можуть всі приїхати на Київ чи в інші якісь великі міста, де є кардіохірургічні центри. Тому ми приїжджаємо до вас, договоримося з головним лікарем, з завідуючими кардіології про обстеження, такі виїзні консультації. Ми приїжджаємо до вас і обстежуємо на базі ваших лікарень пацієнтів.
Аневризми аорти, післяінфарктні стани, набуті та вроджені вади серцево-судинної системи. Усі ці захворювання ефективно лікують в Інституті серця. Нині кардіохірурги працюють не лише з пацієнтами, а й з миколаївськими медиками. Спеціалісти обмінюються досвідом та вчаться новим медичним технологіям.
Ми надалі будемо впроваджувати таку роботу, консультування, будемо запрошувати наших колег із Києва. Сьогодні було записано понад п'ятдесят пацієнтів на консультацію, розуміючи реалії і можливості консультування, так, на одного лікаря-кардіохірурга п'ятдесят пацієнтів – це дуже велика кількість. От, е, багато пацієнтів, які планують оперативне лікування, і тому це дуже е, така робота потрібна, і вона надала можливість пацієнтам отримати консультацію, не виїжджаючи з міста.
У міському управлінні охорони здоров'я кажуть, така співпраця точно триватиме. Консультування дає змогу не лише оцінити стан здоров'я пацієнта, а й визначити, чи потрібно йому їхати в інше місто на операцію або лікування.
Сьогодні у нас сорок дев'ять пацієнтів, які мають хронічну патологію серцево-судинної системи, відібрані для консультації з метою подальшого проведення оперативних втручань.
В залежності від того, яка буде складність операцій, то буде вирішено, чи де будуть вони оперуватися, чи тут на території нашої області, чи вони будуть направлені в місто в Київ і будуть прооперовані там.
Окрім надання консультацій, спеціалісти Інституту серця обговорили з міською лікарнею номер один перспективи партнерства. Тож далі буде. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Міський голова Олександр Сєнкевич підписав меморандум про взаєморозуміння та встановлення солідарного партнерства між Миколаєвом та данським містом Ольборг. Про це повідомили у міській раді. Документ передбачає співпрацю в питаннях економічного розвитку, будівництва, впровадження зелених технологій, обмін досвідом у галузях науки й освіти, культури та молодіжної політики. На Миколаївщині можуть втілити у життя проєкт з переробки будівельного сміття та його залишків, що утворилися внаслідок обстрілів будівель з боку російських окупантів. Далі пряма мова.
Це відповідальність місцева, ми теж будемо цим займатися. На зараз ведемо переговори, це там вже не перша зустріч, щодо встановлення обладнання по переробці цього саме будівельного сміття в матеріал, який можна використовувати в будівництві. Це не пілотний проєкт, такий проєкт реалізована ця, реалізувала ця компанія в Бучі. Вони в них була французька, вона там вже стоїть. І вони бачили тут місце, вони прораховують технічні умови і для того, щоб вони могли запуститися тут. І сміття переробити в матеріал, який може продати чи використати для будівництва. Це питання правильне.
Закриття сотого ювілейного театрального сезону. У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі відбувся передпоказ п'єси «Наше містечко». Чим був особливий ювілейний сезон, чому саме цю п'єсу обрав театр на фінал та що чекає на глядачів далі, дивіться у сюжеті.
Сотий театральний сезон добігає кінця. В Миколаївському драматичному театрі проводжають його виставою «Наше містечко». Не дивлячись на важкі часи, театр продовжує працювати. Керівник закладу Артем Свистун зазначає, ювілейний сезон став суцільним викликом. Обстріли, руйнування, евакуація та мобілізація. І саме завдяки Збройним силам України та глядачам колектив не здається, продовжує грати заради творчості та підтримки морального духу миколаївців.
Це життєва драма, мелодрама, яку ми сьогодні представимо, це якраз завершує цей сезон в той єдності, які ми єднання наших і акторів, і глядачів, які приходять, щоб підготуватися до нового сто першого театрального сезону, який відкриється тринадцятим фестивалем Homo Ludens, людина, що грає. І з першого жовтня на Покрова Божої Матері, з першого по восьме жовтня ми відкриємо сто перший театральний сезон нашим фестивалем.
Наше містечко – вистава імерсійна, тобто глядачі взаємодіють з акторами під час гри. Цей формат дуже сподобався присутнім, тому колектив буде повертатись до нього і надалі. У п'єсі розповідається історія вигаданого американського маленького містечка Гроувес Корнерса у тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот тринадцятому роках. Перед глядачами розгортається повсякденне життя його громадян.
Ми розуміємо, що в ці тяжкі часи треба шукати для глядачів матеріал, який би дарував відчуття життя повною мірою. Щоб це була не лише там або комедія, або драма, або ще щось, щоб це був такий матеріал, який показує життя з усіх його сторін, щоб там була надія, кохання, втрата, і смерть, і народження нової людини. Ну, тобто от життя повною мірою.
В постановці вдалося задіяти всю трупу театру. Її реалізували безпосередньо на головній сцені. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року історична будівля театру зазнала значних пошкоджень через російську ракетну атаку, але колектив це не зупинило. За словами Артема Свистуна, наразі триває відновлення та реставраційні роботи. І першого жовтня планується запустити в роботу основну залу з великою сценою.
Вистава дуже незвичайна і жива, тому що ми якось всі в ній маємо приймати участь. І це дуже незвичайно і дуже гарно, тому що всі, як в житті, спілкуємося і не відриваємося від реальності.
Миколаївські поціновувачі театрального мистецтва зможуть долучитись до подій п'єси протягом трьох днів – з двадцять шостого по двадцять восьме травня. Попри те, що ювілейний сезон завершено, на глядачів чекають нові вистави від колективу театру. Наприклад, вже сьомого червня відбудеться перший показ зимового монологу за творами нашого видатного земляка Дмитра Кременя. Інна Аветісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у суботу, двадцять сьомого травня. За вікном буде хмарно, дощ, можливі грози. Вітер північно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.